Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую в нове відео. Розпочинаю його сьогодні з походу в магазин. Така випала мені нагода піти в магазин самій, без Давіда. Кирил захворів, це, звичайно, дуже погано, але він може трошки мені допомогти. І от я вирішила познімати в супермаркеті ціни на ті продукти, які саме я купувала. Взагалі хочу колись так, може, відзняти вам, бо все ж таки я знаю, що це така цікава тема <laughs> щодо цін. І от хочу колись познімати, як буде в мене час, то взагалі на всі продукти такі основні. А сьогодні от саме показую вам те, що купую я. У Німеччині існує три, здається, якщо я не помиляюсь, три види, скажімо, супермаркетів, тобто різні класи. От Aldi, там Netto, Penny, вони належать до такого економ, до бюджетного класу, і от саме в них в основному ми завжди і скуповуємось. Хоча в нас поряд є Едика, це от прямо воно в одному приміщенні знаходиться. Супермаркет Едика, це вже більш такого преміум класу, елітний. Там, звичайно, теж щось купуємо, там можна більш якісніші, або навіть не якісніші, а свіжіші, я би сказала, фрукти завжди, але, звичайно, вони на порядок і дорожчі. Але все ж таки воду ми там купуємо, ну, тобто деякі продукти. А основне це от у нас Aldi, це, мабуть, щось по типу АТБ в Україні, ну, от як в Україні. От. А вже Едика, Kaufland – це більш такі елітні магазини, але там, звісно, і товари краще. І, знаєте, ще це дуже помітно, чим дешевший супермаркет, тим більше в нього не те, щоб бардак, але ну, от ви можете бачити, власне, на відео, так все не на своїх місцях, не завжди, якось <laughs> такі. Тобто тут не витрачають гроші на якісь шикарні прилавки, там, на суперчистоту, аби щоб продукти були людям дешевше, бюджетніше. Ну і насправді це, звичайно, я так думаю, що добре, тому що все ж таки, хто має такий обмежений бюджет, то тій людині не потрібні ті полички, які вони, <laughs> як воно там все розставлено. Вона собі взяла те, що хоче, і пішла. От. Але це така тема, я дуже хочу зняти відео окремо і більше про це розказати, вже те, що я знаю, те, що вже мені відомо. Я думаю, що все ж таки це така цікава досить тема, і якось, <laughs> я думаю, займусь цим і більш подробніше вам розкажу про те, що, як я вже собі зрозуміла, що німці люблять більше. Ну, от, ті люди, з якими ми спілкуємось іноді, німці, те, що вони нам розказують, те, що ми знаємо, і от мені вже хочеться про це розповісти. Хотілося б, звичайно, далі все це діло <laughs> загрузити в автомобіль, але наразі в нас його ще немає, тому тягну <laughs> в руках. Але, знаєте, в цьому є невеличкий плюс. Більше рухаєшся, якийсь все-таки є в тебе такий <laughs> рухливий, більш рухливий спосіб життя. А коли вже є машина, важко, звичайно, але... А коли вже є машина, то тоді ти возиш свою попу на машині і мало, мабуть, рухаєшся. От. Так що так. Кирил мені позвонив, сказав, що нам прийшла посилка з Temu. Зараз зайду, розпакую, покажу вам, що ми замовили. Вже доходжу. На вулиці насправді точно не лютий. Сьогодні 3 лютого, але мені таке ніби зараз березень, так тепло. Ага. Так. Найголовніше гітару треба було показати. Ми зараз покажемо гітару.
Собі?
Та, це мені. Це я собі замовила сорочку таку.
Сорочка.
Зараз відкриємо.
Це що?
Давай сюди перед.
О?
Це папі подарунок.
Папі?
Так. Це я замовила папі подарунок. Мабуть, це воно чи ні?
Що таке?
А, ні, це, мабуть, ці таблетки в кавомашину.
Та що ж? А, так.
Чекай, не спіши. Ні, не спіши. Не таблетки, а цей фільтр замовила. Кирюш, ти дуже спішиш, чекай.
Я не спішу, мені просто хочеться це відкрити.
Так, давай ти достанеш свій, те, що тобі, і я потім буду...
Я не можу його знайти. О! Годинник!
Шукай. Майже 13 років вже <laughs> нашій дитині, але він дуже хотів табалапку. Ну, вона така трошки дівчача, але мені здається, вони всі такі.
Та все одно.
Да, я покажу. Ну, давай, відкрий.
Жмякать просто. Як її відкрити?
Ні, ну, так, чесно кажучи, воно гидотне.
<laughs> Це антистрес.
Воно таке має бути липке.
Да.
О Боже, дивіться, як воно тягнеться.
Дай, дай, дай. Дай, будь ласка.
Це фільтри замовила в кавомашину. Зараз відкрию. А, один фільтр. Я вирішила спробувати, тому що ми ще не замовляли на Temu їх. Але так на око, наче такий, як у нас і є там. Це щіточка, зараз відкрию. Така, аби добре було мити в таких місцях, де воно погано дуже діставати. Це такі таблетки замовила для чистки кавомашини. Теж спробую, не знаю, ще не замовляли. Коштували вони там щось євро, здається. Ну, тобто, чи може 1,5 євро на 5 разів вистачить. Так, все так точно не пам'ятаю. Щіточка щось, може євро 2, може 3. Фільтр, здається, 7. Таке для олійки. Дозатор такий. Пластиковий. Скляних я навіть і не бачила. Я би замовила скляне, але й не було, я не бачила. Це такі штучки для тримачі для зубних щіток, для електрощіток, бо насправді незручно. А тут, я думаю, воно так має приклеїтись. Сюди, я так розумію, на двосторонній скотч ніби. Так, вставлять, мабуть. Ага, не так. Мабуть, так. Так, і це кудись сюди, мабуть, так. От, воно так до стіни клеїться, ну тут треба так краще зробити і вставляєш. Я думаю, що буде їм зручно користуватись, і мені вони не будуть валятися там. І ще такі теж щіточки. Набір був для кавомашини. Я думаю, що буде зручно, бо ми там і зубною щіткою чистим трошки незручно. Особливо ця, я думаю, в таких воно буде, де воно так погано діставати, то має бути зручно. Але будемо користуватись і пробувати. Так, це Артему.
Артем собі вибрав такі бинти на руки, бо він займається в нього, як це називається, бойове іскусство. Так, зараз покажу рубашечку. Ой, я пакет порвала. Такий колір приємний, такий, як я і замовляла, коричневий такий, бежево-коричневий, я такий замовляла, але зараз поміряю і покажу вам, що до розміру буду бачити. Так, ну і зараз покажу вам. Вже сьогодні я буду дарувати чоловіку, тому можу показати, що я йому замовила. Так, упаковані непогано. Це взагалі я йому замовила на <laughs> День закоханих, бо я маю годинник. Давідушка, тихенько. Я маю годинник, а в нього немає. І мені от хотілося, аби в нього був на День закоханих, але, звичайно, що я чекати не хочу. Нічого страшного, подарую вже. Так, є зарядка в комплекті. Давідушка! Кирюша, ти з ним погуляй.
Ну, від мене тікає.
Так, ну я, мабуть, відклеювати не буду, вже коли він його вдягне. Все ж таки це подарунок. Поганий, такий добротний. Силіконові ці ремні, ну, браслет сам. Так, коштував він десь біля 30 євро. Точно не можу сказати, може 28, десь так. Це все мені обійшлось два тримачі. Я замовила таких дітям, бо дві в нас щіточки, один фільтр, три щітки для кавомашини, таблетки, ці бинти, які для тренування. Десь, рубашечка моя ще, вона коштувала, здається, 9 чи 10, 9, 10, 9 чи 10 євро коштувала. Коротше, оце все в мене вийшло. Ну, тут найдорожче це, звичайно, годинник і рубашка, сорочка. Десь, мабуть, 50 євро. Бо в нас гітара, вона 56, і от оце 50 виходить. Зараз покажу ще гітару. Це Кирюша, до речі, за свої гроші. Він збирав, збирав, збирав гроші, і ми трошки зовсім там доклали, і він замовив. Вирішили поки що на Temu, тому що він іще не спеціаліст, ми тільки навчаємось. Кирюш, дай покажи нам свою гітару. Гітару покажи. Так, ну це от головне, Через що ми замовлення <laughs> взагалі це робили? У нас тут є такий трошки брак, але там сама коробка була якби як коцнута. І це, мені здається, вже під час доставки можна було, мабуть, все це діло якби завершити по-іншому і там звернутися в компанію і на Temu, можливо, але Кирил сказав, що не хоче, його <laughs> все влаштовує, бо він вже не міг так довго ще чекати, поки йому заміна прийде, тому вирішив, що його і так влаштовує. Нам, до речі, цю посилку розділили на два. Раніше ще два, чи в суботу прийшла нам гітара, і от сьогодні, в понеділок, вже інша частина. Так, вдягнула я рубашечку. Рукав тільки щось не можу, пуговичку, там дуже туго, якось не можу, треба прорізати дірочки. Нічого взагалі-то, але я хотіла більшу. Я от замовила собі, ну, мій розмір S, і мені здається, оце він як ніби це S. Хоча я замовила М-ку, написано М-ка, все, але мені хотілося б таку більше ще. Оверсайз, аби вона була. Вона взагалі на мене не мала, ні така, ну, якби тут місця ще доволі багато, але мені взагалі хотілося, щоб вона була і довша, і така більш вільна. Але нічого страшного, в принципі, непогано. Мені дуже колір подобається. Так, сметанка, борошно, макарони. Взагалі я пішла в основному через крупи і макарони, і в ітогі я взяла тільки макарони, бо крупи в супермаркеті в цьому мені не подобаються. Ну, точніше, мені не подобаються ціни. Так, м'яско. Це ціна, от та, яка ви бачили, там, здається, щось 5 євро. Це от за упаковку. Це такі кісточки. Кісточки, але вони, ну, якби на борщ. Там є м'ясо, але все одно там в основному кісточки. Так, це ніжка куряча. Цей палмолів гель був по акції, взяла собі за 2 євро дві штуки. Ще макарони. Що в мене тут є? Тут є фарш. Фарш мені цей подобається. Саме от, щоб був свиноговяжий. Бо брала свинячий і щось мені не дуже він зайшов, якийсь такий в нього не дуже смак. Часто беру також тісто, це листкове дріжджове. Потім, коли нічого немає, дуже класно. Воно в холодильнику собі лежить, його навіть не потрібно заморожувати. Хлібчик показувала вам ціни. Оце, який ми такий сірий беремо. Він 99 центів коштує. Тут пів кіло. Білий не брала, бо в нас ще його вдосталь.
Так, це пластівці, томатна паста. Це такий самий звичайний набір. Філадельфія була по акції, взяла дві. Взагалі тут мені подобаються акції, акції є акції. Це масло також було по акції. <laughs> Ще макарони. Макарони, макарони. Що у нас? Цукор і борошно. Це я вже говорила, що ми завжди беремо, коли ходимо, стараємось брати завжди, аби не було, не закінчувалось. І ще макарошки. Це все. Не брала я ні овочі, ні фрукти, тому що мені дуже важко, і в нас ще є, ми якось не доїли. І овочі є, і фрукти ще трошки є. Тому молочка в мене також є. А, ще були яйця, Кирил вже дістав, щоб Давід не розбив. Молоко в нас також є, так що це таке, ну, не прямо основний набір, але такий, якби нічого такого з дорогого тут нема. Мені все це обійшлось в 35 з копійками, 35,24, здається, так.
Оце такий найулюбленіший мій момент з всього процесу закупки, коли вже є продукти вдома, розфасовувати, розставляти, розсипати по баночкам, контейнерам, мити там овочі, фрукти, розкладати все по холодильнику, бо якби це вже для мене означає, що все <laughs> вже не порожньо і є що готувати, є що їсти. Ніжки курячі я замаринувала, вони трошки промаринувались і поклала вже в пакет, і потім в морозилку вже такий готовий полуфабрикат. Дуже зручно. Сьогодні я не мала часу робити там якісь фрикадельки, котлети на заморозку, тому просто розділила фарш по двом пакетикам, в один менше, в один більше, і також вже буду розуміти, на яку страву мені що потрібно. Вже, <laughs> якби навіть тоді, коли фасувала, я вже знала, що я буду з нього готувати. І кісточки ці, які на борщ, також розділила по пакетикам.
Знову рубрика «Швидка вечеря». Вчора ще з вечора дістала м'ясо, воно розморозилось, замаринувала його у всіх своїх улюблених спеціях. Зараз поріжу туди цибулю і моркву, і хочу, у мене <laughs> залишився такий невеличкий шматок рукава. І от я сьогодні там трошки прибирала і думаю, якраз маю його використати, хоча більше люблю, мабуть, в формі все ж таки для запікання, але сьогодні вирішила зробити у рукаві. На гарнір, мабуть, буде кускус.
І якийсь салатик зроблю, звичайно. І зараз ще планую зайнятися млинцями тоненькими, налисниками. Так, налисники. Хочу зробити, також вчора зробила собі заготовку фарш. Ну, м'ясо мається на увазі всередину. Вже посмажила, вже я ще в блендері його так перебиваю, аби таке більш однорідне було. От. І, коротше, начинка в мене готова. І хочу ще зробити солодкі з сиром кисломолочним. Сир також є. Сметанку купила. Приступаю до млинців, вже коли вечеря м'яско моє готувалось, я почала робити млинці, блинчики, налисники, хто як називає. Вирішила зробити так багато, використала тут літр молока і ще в мене кип'ятку 300 грам виходить. Це якби на дві порції. І знаєте, це той рецепт, який я полюбила найбільше. Я пропишу його, звичайно, в інфобоксі під цим відео, але я думаю, що вже в кожній господині є свій власний рецепт. Це більше також, як знаєте, мотивація на приготування млинців, але все ж таки рецепт я, звичайно, напишу. І от коли я спробувала саме цей рецепт, це от з кип'ятком, то все, я полюбила <laughs> готувати їх, тому що раніше в мене постійно щось не виходило, то вони рвались, то вони ще з ними щось <laughs> траплялось. А от коли побачила в інтернеті, просто десь мені зустрівся такий рецепт, то дуже сподобалось.
Так, я згадала, що в мене є така штука, тут в квартирі була, вона ще взагалі була нова в коробці. І от зараз я про неї згадала, це для млинців. Колись я в кав'ярню, ну, в ресторан ходила, <laughs> хотіла на роботу на кухню, і от ми там використовували таку штуку, поки я була на стажуванні, але вона там була, ну, взагалі така дуже велика. Мені це прямо дуже сподобалось. От зараз хочу спробувати, як вона працює, така, скажімо, в домашніх умовах. Це, я так розумію, воно зараз має загорітись, коли нагріється, а тільки не розумію, як воно. А, от, регулюється, ага, регулюється температура. От зараз спробую. Не знаю, чи вийде, чи ні, але мені цікаво. Я її змазала олійкою. Зараз, але щось лампочка не загорається зелена, а вже воно, в принципі, гаряче вже прямо. Я не знаю, як там має бути. То, мабуть, незручно.
Непогана, ви знаєте, така штука, ця електромлинниця. Я чомусь в цей раз три блинчики, здається, я посмажила і все, і вимкнула її, тому що, ну, через те, що вона дуже великого діаметра, здається, десь сантиметрів мені 35, тобто <laughs> дуже вони такі великі, і це там, <laughs> вже я так дивлюсь, що половина мого тіста майже немає, тобто потрібно було, можливо, знаєте, на більшу порцію. Але загалом в майбутньому я навіть її далеко не заховала, хочу використовувати. Мені навіть здається, що можна лаваш туди покласти і якби <laughs> якісь там, ну, овочі, щось такого плану. І потім зверху другим, і воно буде собі добре смажитись. Ну, коротше, словом, якщо до неї, так, знаєте, пристосуватись, то досить непогано. Потім я ще побачила в коробці, що там є такий валік, і ніби цим валіком можна от розподіляти тісто по всій поверхні. Пізніше я ще дозамішувала тісто і ще зробила на 500 мл молока. От, бо мені здалося, що малувато, і дуже добре, що я так зробила, тому що якраз та начинка вся, що в мене була, і сир, і м'ясо я використала на всю цю свою, <laughs> скажімо, партію. От. На перший погляд, така робота, як смажити млинці, це досить нудно, і для мене це теж досить нудно, але якщо придумати собі іще чимось займатися в процесі, то, в принципі, так дуже швидко проходить тоді це заняття, ця <laughs> така задача. І величезний плюс в тому, звичайно, що потім є що їсти. Наприклад, от як я вирішила зараз це, аби було моїм хлопцям на сніданки, бо вже ті бутерброди, вони і їм набридли, і, ну, потрібно якусь таку, знаєте, перерву <laughs> наче робити в цьому. От. Паралельно займаюсь вечерею, підготовую собі те, що, з чого буду робити салат, пізніше ставлю кускус готуватись. Ну, тобто можна, якщо з Давідом хтось є, то можна робити декілька процесів одночасно, паралельно, і, як я вже сказала, що час проходить досить швидко. Особливо, знаєте, коли ти дивишся на ту купку тоді млинців, то це класно. До речі, в мене в процесі лопнув рукав. Не знаю, чому так сталося, мабуть, тому що я не дуже хотіла <laughs> смажити в рукаві і довелось вже вилити все це у форму, і продовжувалось мені м'ясо готуватись вже у формі для запікання.
На вечерю в нас свинина з овочами, ну як овочі, цибуля і морква з підливою. Кашка кускус, це найсмачніша, мені здається, каша, яка тільки може бути, а ще і так швидко готується. Я кускус готую так, вода закипає, кидаю вже кашу, посолила і додаю масло, ну, коротше, вимикаю, і вона вже настаюється, стоїть. І салатик такий, просто листя салата, додала трошки сиру і домашній майонез. Усім смачного, якщо ви їсте, і нам також смачного. І зараз на мене ще чекає.
Купа блинів чекає на мене. Зараз повечеряємо і буду займатися ними. Ці такі прямо великі, це та сковорода, яка нова, 28 діаметр, то вони дуже великі вийшли. І їх там, я навіть не рахувала скільки, але дуже багато. І цих так само, цих маленьких взагалі там просто, я не знаю, не перерахувати, але це класно. Я рада, що так в мене багато вийшло. Я їх зараз, в мене є начинка готова, тому я зараз скоренько з м'ясом накручу, хочу таких, мабуть, більших, а ті, що з сиром будуть, то такі маленькі.
Іноді я, буває, зроблю з м'ясом і не смажу, не на сковорідки, не в духовці, тому що м'ясо вже готове і якби немає такої потреби в цьому. Але от сьогодні мені захотілося і з сиром, і з м'ясом в духовці засмажити. Ну, як не те, щоб засмажити, а просто аби вони трошки так <laughs> підігрілись. І це от смачно, можу сказати. Ще хотіла зробити, знаєте, так в клярі ніби і на сковорідки, але вже ми так понаїдались, що вже мені просто цього не хотілося робити, тому просто в духовці. Ті блинчики, які з сиром, я от саму начинку роблю просто сир, так блендером збиваю, додаю трошки цукру і все. Я не кладу яйце, там жовток, бо зазвичай він завжди в мене пастоподібний, тому немає такої потреби для цього. Просто намазую і скручую. <laughs> Скручую теж одні ніби трубочкою, інші якось так ніби конвертиком. Мені, знаєте, навіть якось процес проходить, я би сказала, так цікавіше, коли все в тебе по-різному. В мене вийшло десь біля 70 штук, окрім тих великих, <laughs> ті великі навіть не начиняла, хлопці їх з'їли ще так, бо там насправді начинки би пішло в мене по пів миски. Так що отак. От, тобто на 3, я думаю, ранки вже є що їм перекусити, хто блинчики, хто іще щось, і вже окей. На такій смачненькій ноті я з вами буду вже прощатись. Я вам дуже дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, що я трошки додала вам, знаєте, такого натхнення на приготування чогось смачненького у себе вдома. Тож
Всім бажаю миру, добра, міцного здоров'я, всього, як завжди, найкращого. Бувайте, па-па!